Доброго дня. Екстрактор сокслета три дюйма в різних комплектаціях. Багато людей нас просили, ми це зробили. Дивіться, як, в чому це буде заключатися. Перший варіант – сокслет повністю в зборі. Тобто з діоптром, з сіточкою, з корзиною. Повністю готовий. Наша розробка, я не буду повторятися, але то вже всі знають, я так думаю, який працює, який дуже класно працює. Це є повна комплектація на сайті, перший варіант. Другий варіант, ви маєте два вузли. От як вони будуть виглядати. Отих два вузли, верхній і нижній, з, з шлангами, з переливом, з корзинкою і з хомутами. То буде другий варіант. Третій варіант буде м, точно та сама історія, верхній, нижній, корзина, діоптер. Якщо людина має е, свій вже, е, допустимо, має свої хомути. І четвертий варіант, е, це буде отакий варіант економ, можна сказати, який буде мати верхній, нижній вузол і сіточку. Все, людина має в домашніх умовах, має діоптер свій і має хомути. І вона от іменно то бере для того, щоб зробити вже свій сокслет. Тобто чотири варіанти розміщено на сайті, ціни дуже лояльні. Можете заказувати, сокслети працюють, ви можете спокійно, загружаючи сюди в ту корзинку е, свої інгредієнти, ви можете переробляти п'ятдесят-шістдесят літрів е, продукції е, дуже швидко. Також ви можете взяти додатково отакі сіточки, які збільшують е, варіант е, іменно наповнення інгредієнтами. Ви тоді оту корзинку винімаєте, оту корзинку винімаєте, ставите внизу от ту сіточку, ставите діоптер і зверху ви ставите другу сіточку. І ви практично в діоптер, оцей повністю, повністю цей об'єм, ви заповнюєте інгредієнтом. Ви тоді можете спокійно собі, допустимо, ставити е, куб на шістдесят літрів, заливати е, туди алкоголь сорок два сорок три градуса і на е, е, досить якісно получати кінцеві продукти. Ви вже тоді працюєте швидко, ви працюєте на, на якість свої, свого кінцевого продукту, і ви на другий день вже маєте готову продукцію.
Е, тобто зверніть на це увагу. Е, внизу під відео буде лінк на сайт олег карп крапка ком, переходите і яку хочете собі конфігурацію, таку і вибираєте. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!